Добрий вечір, я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось покажу груші. Парижанка зимова. Трошки є грушок. Ось мороз не все вбив. Ну, вона устойчивий, це сорт устойчивий до морозу. Уже вони обрізані. Я в цьому участі не приймав. Обрізали сини, бо я зараз, скажімо так, не в дусі обрізки. Так що, вибачайте, коли що не так, може. Нема деяким відео, хтось мене просив обрізки показати. Ну, це парижанка зимова, підщепа Айва двадцять дев'ять. Ось такі груші, як бачимо. Ось така обрізка на врожай. Закладка бруняк. Хорошая. Ось як бачимо. Ось як бачимо. Вон як бачимо. Так що те, що в цьому році, це також обрізані груші, але груш на їх немає. Це талгарка. Талгарська красуня. Де деяких, на деяких по грушці є. Ось. Оце я показую обрізка, на якій після такої обрізки потім груша закладає хороший врожай. Ось як бачимо. Ось як бачимо. Хто в темі, той подивиться на закладку плодушки і зрозуміє, що на той рік, якщо не буде приморозку, то грушки віддадуть. Оце Вільямс. Також врожаю нема, все опало, все Я просто показую грушу після прирізки. Весною ясно, що буде ще робитися коректировочна прирізка по весні. А це зроблена обрізка молодих пагонів, скажімо так, які дуже заважають, росли всередину, які були не потрібні. Ось тепер дивимося закладку бруньок. Ось, ось. Закладка бруньок бомбезна, але весною ще буде коректировка прирізна. Це також талгарки. Також вони, як бачимо, обрізані. Оце якось по грушах так. У деякі я ще й конференцію прошлий рік брунькою по прищеплював. Хай будуть, буде дерево, скажімо так, дерево сад. Оце, шановні, і все. Я показую закладку бруньок, плодушок. Як бачимо, на Вільямсі все дуже добре. Аби тільки була погода. А як бачимо, за садком ото все поле. І бачимо, вітер дує прямо на нас. І от із-за того, коли приморозки, то садок у низині, оказується, тут низ, тут його бере, як кажуть, дуже й дуже. Оце якось так. До побачення. Кому сподобалось відео, вибачайте, що я не показував обрізку, не в селах я це був показати. До побачення всім. На торік все буде добре і все буде гарно. Весняну обрізку я надіюся покажу. До побачення всім. З вами був Віктор Решотко.